Всім привіт! Е, У продажу з'явилася така машина. Це Volvo S шістдесят Cross Country дві тисячі сімнадцятого року. Дивіться, машина в сімнадцятому році купувалась у офіційного дилера в Херсоні. Там же вона і обслуговувалась. Повністю всі роботи були виконані тільки у офіційного дилера. Машина б'ється по всім базам, вона з історією, а, і це дуже великий плюс для вживаного транспорту. Що я можу про неї сказати? Машина не була ні в яких пригодах, машина не має жодного підкрасу, все повністю по заводу. Машина не була в Д Т П, нічого не мінялось, е, з кузовних елементів, все, все, все рідне. І це теж, е, так скажемо, рідкість на сьогоднішній день. Машина має два і чотири двигун дизельний, дуже потужний, двісті п'ятнадцять кінських сил, там щось чотириста п'ятдесят ньютон крутящого чи там більше, ну, коротше, дуже багато. А динаміка за глаза, повний привід, повний привід. Кліренс двадцять сантиметрів. Це дуже великий плюс, тому що, по суті, в цій машині немає конкурентів. Це кліренс вищий, ніж у багатьох кросоверів сучасних. А це седан, вона керується як седан, вона по трасі їде як седан. Ну, не буду вам пояснювати всі, е, так скажемо, плюси седанів. Думаю, ви це знаєте. Машина реально, ну, просто в офігенському стані для свого пробігу. Тут сто шістдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Для дв-, для цього двигуна це взагалі, ну, нічого. Стан шкіри можете подивитись, стан всіх матеріалів. Тут ззаду майже ніхто не їздив. Тут є підігріви задніх сидінь. Тут є безключовий доступ. Тут є електросидіння з пам'яттю. Тут є підігрів керма, також підігрів передніх сидінь, датчики всі дощу, світла, навігація. Ну, офігенська жирна комплектація. Дивіться, тут подвійне скло вкруг, це теж дуже важливо. Тут підігрів лобового скла нитками. Тут є вебасто. Що таке вебасто? Вебасто — це така історія. Зараз тихіше зроблю. Це така історія, отопитель салону, бачите? Можна його запустити напряму, можна встановити два таймери. Встановили на вісім ранку таймер, приходите в вісім ранку, машина прогріта, повністю прогрітий салон, машина готова до руху. Покажу вам сервіску одразу.
Чик-чик-чик. Бачите, тут навіть людина зберігала <laughs> всі акти обслуговування. Це, ну, я вам так скажу, це велика рідкість. Продавалась машина, дата постачання двадцять дев'яте нуль четверте сімнадцять. От, повністю вся історія по регламенту обслуговування. Повністю все красиво, все як є, все прозоро, все чітко. Народ, забув сказати, що машина повністю в бронеплівці, і це дуже круто. Вся передня частина. Два крила, капот, фари, бампер.